Всім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі Onlink. Мене звати Павло. В сьогоднішньому відео хотів би розповісти про автономну камеру від компанії Reolink Argus 2E. Ця камера дозволить вам встановити її абсолютно без подачі живлення на якийсь певний період. Тобто зрозуміло, що постійного живлення їй не потрібно, але додатково підключати елементи живлення їй все ж таки буде треба. Тобто, наприклад, вона може автономно працювати певний час або за допомогою сонячної панелі, або, наприклад, за допомогою блоку живлення 5 вольт, але якщо, наприклад, пропаде світло, без проблем вона далі продовжить працювати від вбудованого акумулятора. Це дуже зручно у наш час, це класно можна використовувати, наприклад, якщо у вас якісь виїзна робота, або, наприклад, це якийсь квітковий магазин, або це, наприклад, якийсь просто там ярмарка, і вам потрібно фіксувати, що відбувається. Ви вдома зарядили камеру, приїхали, поставили, вона записує і записує, по-перше, по руху з кількістю 15 кадрів в секунду, що дозволить зекономити місце і на картці пам'яті, і зекономить саму акумуляторну батарею. Ну що ж, давайте перейдемо до комплектації, потім ми її підключимо і подивимося взагалі, як вона показує. До того ж, в цьому відео буде нарізка відео, які я зробив в себе вдома і які є на офіційному сайті компанії Reolink, тобто якість зображення, яке передає ця камера. Комплектація достатньо багата. До речі, хочу сказати, що на різних сайтах в Європі цю камеру можна зустріти в комплекті з оцією акумуляторною батареєю, що можна одразу купити камеру і батарею, якщо, наприклад, у вас заміський будинок і ви не хочете протягувати, наприклад, дріт живлення, або просто ви знаєте, що у вас час від часу вимикають світло, або просто ви хочете, щоб ваша камера була автономною, то, будь ласка, можна використовувати з ось такою батареєю, але в комплекті вона не входить. Також інтернет можна подавати за допомогою або вашого стандартного роутера, або за допомогою ось такого роутера Zyxel, котрий працює від сім-карти мобільного оператора і може автономно працювати до 5, 8, а то і 10 годин, в залежності від навантаження. Ну а тепер до комплектації самої камери Reolink Argus 2E. В комплекті йде сама відеокамера, при цьому камера зроблена дуже прикольно, тобто її зручно тримати в руках, вона класно виглядає і має декілька можливостей використання. Тобто ви можете її використовувати з ось таким кронштейном і встановивши її, наприклад, в себе вдома, в офісі, просто поставити її на столі і, наприклад, час від часу її підзаряджати. Камера сама буде казати, коли їй потрібно, щоб ви включили електроенергію і подали на неї. Також є ось такий кронштейн зручний, котрий можна з допомогою ось цього ременя фіксувати, наприклад, на дереві, на стовпі або на якомусь квадратному, наприклад, стовпі для того, щоб зафіксувати камеру. Це дуже зручно. Ну, або просто її зафіксувати, відкрутивши цей кронштейн, просто зафіксувати за допомогою двох дюбелей, зафіксувати на стінці. Це зручно. Також, зрозуміло, йде в комплекті буклет з інструкціями, наклейками, гарантійними талонами і тому подібне, все, що потрібно для того, щоб кінцевому користувачу було приємно з нею працювати. Ну і така малесенька скрепка для того, щоб скинути її на заводські налаштування, якщо потрібно, відкрити сам корпус і включити саму відеокамеру, що ми зараз і зробимо. Перед тим, як перейти до підключення цієї відеокамери до мобільного додатку, хотів би коротко розповісти про її характеристики і про зовнішній вигляд. Позаду є роз'єм підключення сонячної панелі або блоку живлення 5 вольт. Це стандартний роз'єм, котрий можна знайти в будь-якому магазині, наприклад, або просто взяти в себе вдома блок живлення, підключити, все буде працювати. Можна заживлювати від павербанку, від якихось енергосистем, від сонячних панелей, та й просто вона може працювати від вбудованого акумулятора, котрий тут вбудовано на 5200 тисяч міліампер, тобто, по суті, 5,5, майже 5,2 ампери. Потребує ця камера 5 вольт біля 2 ампер для того, щоб заряджати акумулятор і самостійно працювати. Тобто, зрозуміло, що частина електроенергії йде на зарядку акумулятора, якщо ми підключаємо за допомогою блоку живлення. Якщо ми підключаємо за допомогою сонячної панелі, вона просто підтримує робочий статус, але сильно заряджати акумулятор вона не зможе, якщо, наприклад, буде погане сонце. Але і в погану погоду, в зимову теж, до речі, сонячна панель передає заряд на цю камеру. Також ми бачимо, що тут є можливість говорити, тобто з людиною, що стоїть перед камерою, тобто двосторонній аудіозв'язок тут присутній. Є підсвітка до 10 метрів, кут огляду 100 градусів, запис на карту пам'яті ведеться у якості Full HD 15 кадрів в секунду, і карту підтримує до 128 ГБ. До речі, вночі і вдень достатньо непогано ця камера себе зарекомендувала. Я не можу сказати, що вона вам покриє 30 метрів, але, наприклад, встановити її біля входу цієї камери буде супер достатньо. Тобто цього вистачить для того, щоб подавати інформацію про те, хто підійшов до дверей. Також тут вбудований механічний пір-сенсор, що дозволить вам отримувати сповіщення саме коли присутня людина або тварина перед дверима, тобто тепловий якийсь спектр не буде реагувати на дощ і на сніг. Це теж дуже круто. Ну і, звісно, мікрофон дозволить просто поговорити з людиною. Наприклад, якщо це доставка, якщо це якась незрозуміла ситуація, людина прийшла, ви побачили, що хтось стоїть перед дверима і спокійно щось сказали. Також тут є можливість записати свій аудіосирену, наприклад, можна записати голос собаки, тобто лай собаки, можна свій голос записати, або включити стандартну сирену, що ми сьогодні і зробимо. Ну що ж, давайте підключати, скачуємо додаток Reolink з Play Market або з App Store абсолютно безкоштовно, реєструємось і подивимося, що є всередині. Спочатку мені її потрібно включити. Натискаємо, перемикаємо точніше вкл.
Камера включилася. Все, поїхали до D2. Я скачав Reolink додаток з магазину. Зареєструватися дуже просто. Натискаємо плюс, скануємо QR-код. Wi-Fi не налаштован. Так. Так. Вводимо пароль від нашого Wi-Fi. Все. Тобто, таким чином я з допомогою QR-коду передав пароль від Wi-Fi на саму відеокамеру. Натискаємо далі. Відбувається підключення до хмари. Все дуже швидко, дуже просто. Так, вводимо свій пароль, придумаємо, і після того, як ми вже завели свій пароль, ніхто більш не зможе підключитися. Тому тут, по суті, першим, що потрібно зробити, це ввести свій пароль. Ну, тобто, придумати свій пароль. Все окей, все супер, все просто, все зрозуміло. Заряд у нас повністю заряджений, 100%, клас. Тобто все є. Що є в меню? Можна передивитися заряд батареї, можна подивитися Wi-Fi, можна подивитися, як вона показує. Будь ласка, в мене LED-лампи, вони трішки ось так мерцають. Але це залежить від того, які у вас лампи. Давайте тепер підкоригуємо. Підкоригували, все. Є. Тепер що? Як? Яскравість можна більше, можна менше, можна поміняти, можна якість поміняти. Наразі стоїть 15 кадрів в секунду. За замовченням можна поставити менше, якщо ми хочемо економити місце на картці пам'яті і хочемо, щоб воно довше працювало. Якість можемо поставити більшу, зберігти, і можна поставити, наприклад, запис у 1,3 мегапікселя. Так, яскравість трішки більше, назву камеру можемо зверху знизу поміняти, дату можна включити, водяний знак Reolink можна прибрати, маску приватності можна включити. Наприклад, я не хочу, щоб хтось бачив мою дошку. Все, закрив, немає. Так, поїхали далі. Налаштування PIR-сенсору можна включити, вимкнути, можна по розкладу задати, тобто рух по розкладу буде, а, наприклад, вночі взагалі не буде працювати, або тепер можна пуш-повідомлення включити, вимкнути, можна відправляти на електронну адресу, що круто. Це зручно, коли ви сидите на роботі, наприклад, і не встигаєте подивитися на телефон, а отак вам, наприклад, на робочому столі у вас просто приходять листи. Так, можна включити сирену, те, що я і казав. Включаємо сирену, можна або записати своє. Залишайте запитання в коментарях під відео.
Ну і тепер прослухаємо.
Залишайте запитання в коментарях під відео.
Дуже голосно, прям супер. Ну, точно можна когось злякати такою камерою. Є далі, тепер можемо комусь надати доступ до камери. Зрозуміло, що, наприклад, це приватна, наприклад, навіть не приватна територія, якщо це загальна територія і декілька власників, то ми можемо поділитися камерою ще з кимось. Круто. Є можливість покадрово знімати. У мене не встановлена картка, бо я її дістав і вставив в комп'ютер, тому що я робив запис, хочу вам при монтажі цього відео показати, як вона показує. Статус індикації можна вимкнути, інфрачервоне світло можна вимкнути, запис аудіо, ну і додаткові налаштування. І все, це ми пройшлись по додатку. Також хочу сказати, що запис ви можете вести можна, до речі, вимкнути пір. Запис можна вести у карту до хмари, тобто, будь ласка, можете обрати для себе зручний спосіб. Також тут хочу наголосити, що тут є пакети безкоштовні і платні, тому якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, зробимо про це окреме відео. По додаткових налаштуваннях тут є ще налаштування самого додатку, не будемо на цьому зупинятися. Ну і що, коли відкрили ми камеру, наприклад, наведу на себе, у мене буде такий чорний екран. Так, є можливість включити звук, є можливість щось сказати, продивитися відео, є можливість зробити фото, зробити відео, якість поміняти зображення на більш якісне. Ну, супер, слухайте, при якісному зображенні хочу сказати, що взагалі камера дуже круто показує, достатньо для того, щоб розуміти, що відбувається в помешканні. Також хочу сказати, що ІК-підсвітка 10 метрів, цього абсолютно достатньо. Тобто для того, щоб, наприклад, цю камеру використовувати біля входу, от як показано наприклад, на фото, коли ми вимкнули зону, то супер. От як показує камера у 2 мегапікселі. Все добре. Включити можна сирену. І тут додатково обрати канал, день-ніч вимкнути, включити, поставити тільки колір і перейти на просто картинку. Супер! Мені дуже сподобалась камера, дуже проста, всі налаштування є, все. Тобто при повній якості ніяких мерцань немає. Тобто в повній якості камера себе прям рекомендує супер. Можна розгледіти, що написано на дошці. Хочу наголосити, що тут 2 мегапікселі, при цьому тут шестикратний є цифровий зум, чого вам буде достатньо для того, щоб розгледіти, що відбувається перед камерою. Якість, як ви зараз бачите, передається з Швидкістю 1000 кілобіт в секунду, тобто, по суті, інтернету мобільного з таким роутером вам буде достатньо для того, щоб підключити 2-3 такі камери. Ви поїхали, наприклад, якась у вас виїзна робота, або це будівництво, ви приїхали, поставили таку камеру з допомогою такого кронштейну, такого ременю, зафіксували її, і, по суті, все. Сонце є, зарядило акумулятор, немає, працює від вбудованого акумулятору. Супер. Тобто, як автономна камера мені дуже сподобалась. Дякую за перегляд цього відео. Вся корисна інформація з цінами, з усіма характеристиками буде в описі під цим відео. Також наголошую, будь ласка, пишіть в коментарях всі ваші запитання і підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо нас буде більше, то це відео побачить більша кількість людей і, важливо, обере камеру саме для себе, для того, щоб бути в безпеці, так як камери відеоспостереження не тільки показують онлайн, а ще і фіксують все, що відбувається на карту пам'яті, і ви зможете потім передивитися, що відбувалося у той час, коли вас немає, і вирішити дуже багато спорних запитань. Дякую, всім пока!